Бо в нас вільні серце й душа. З нами Бог і українська мати. Україна у нас одна! Не чіпляйте на нас кайдани, ми зруйнуємо їх усі, і загояться наші рани, бо ми разом на своїй землі. Прокидайся, моя Україна, ти вже вільна тепер назавжди. Я кохаю тебе, єдина, далі разом йдемо до мети.
Як же важко щиро радіти, бо висока за те ціна, щоб могли ми із вами жити, багатьох вже, на жаль, нема.
Вічна пам'ять нашим героям, слава нашим захисникам, сили й мужності всім вцілілим, будувати міцний наш храм.
Хай ніколи вже більше не зможуть нападати на нас вороги! Хай нарешті усі зрозуміють, у нас мужні доньки і сини.
Не дозволимо нас подолати і розірвати все на шматки. Ви прийшли до нас воювати. Ми ж на своїй рідній землі.
І хоч важко щиро радіти, бо висока за те ціна.
Але будемо вільно жити! Україна у нас одна!